З іншого боку, США вже не стратегічний партнер України, це точно. Оці всі документи, про особливо про стратегічне партнерство про Україну і США можна забути, на жаль. США хоче виступати в ролі такого собі брокера, який буде е, засновувати оцю, е, робити цю е, угоду. Е, і амбіції Трампа, він хоче бути Нобелівським лауреатом, отримати премію Нобелівську. Це його одна із визначальних таких речей, але, е, яка, ну, підштовхує його до певних дій. Але я хочу сказати, що висування номінантів на Нобелівську премію е, миру закінчилося першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто двадцять четвертого року, я не знаю, може він є серед номінантів, тому що там навіть після цього, як оголошують переможця, не оголошують, хто був номінантом. Це є секрет. Але з іншого боку, оця амбіціозність Трампа, вона е, йде на те, що е, він не може допустити поразки Сполучених Штатів, не може допустити другого Афганістану чи другого В'єтнаму, якщо згадати більш е, ті часи сімдесяті роки. Тому що він дуже амбітний, він хоче вигравати і він хоче таку зробити угоду, після якої ми не сказали, що ж ти програв, е, е, скажімо, програв в переговори з Росією. Але з іншого боку, всі ці от слова про те, що США лідер свободного світу, ну немає вже свободного світу, такого єдиного, да? Є Європа, є США і є Трамп, у якого тільки мова йде про певні вигоди, як геополітичні, так і суто фінансові.